Виконуємо множення десяткових дробів. Як ви вже подивилися у відео перед цим, виконувати будемо наступним чином. Я зараз множу 2,6 на 3,4. Як я це буду робити? Я буду просто 26 множити на 34. 6 на 4 – 24. 4 пишемо, 2 замічаємо, 4 на 2 – 8 і 2 додаємо 10, 3 на 6 – 18, 8 пишемо, 1 замічаємо, 3 на 2 – 6, і отут ми додаємо 1, 7, 4, 8 і 8. І тепер дивимося, що у кожного числа після коми є один знак. Отже, разом це два знаки, тобто виходить у нас 8,84. Другий приклад. Другий приклад. 7,8 помножити на 5,12. Другий приклад буду множити на калькуляторі, для того, щоб зекономити зараз час, тому що головне зараз потренуватися виділяти кому. Да? 78 множу на 512, в мене виходить 39 936, записую 39 936, а тепер рахую кількість знаків. Тут 2 і тут 1, всього 3, тобто 39,936. Третій приклад. 0,27 помножити на 1,8. Знову помножу на калькуляторі 27 на 18. У мене вийшло 486. Тепер дивлюся, тут в мене є один знак після коми, і тут є два знаки, всього три. Тобто моя кома буде стояти отут, і мені ще треба додати 0,486. Четвертий приклад. 32,15 помножити на 0,6. Знову множу на калькуляторі 3215 на 6. У мене виходить 19 290.
У мене виходить 19 290. Тепер рахую, скільки знаків після коми. Тут один і тут два, всього три відділяю. Всього в мене вийшло 19,29. Нулик у кінці пропадає. П'ятий приклад: 36,25 помножити на 8. Знову перемножу на калькуляторі 3625 помножу на 8. У мене вийшло 29 тисяч. Рахую тепер, скільки мені треба відділити. Тут 2, а тут немає в другому. Відділяю, в мене виходить число 290. Без дробової частини. Шостий приклад: 0,12 помножити на 0,35, множу 12 на 35, знову помножу на калькуляторі. У мене вийшло 420. Тепер тут в мене два знаки, і тут в мене три знаки, всього повинно бути 5 знаків. Отже, моє число, яке мені потрібно записати, це в мене є 420, це три знаки, два нулики спереду я повинна додати і ще один нуль перед комою. І моє число, яке вийшло, це, тут в мене я витру, 0,0042, тобто 42 десятитисячних.